Колись я жила так, як треба. І ніби все зовні було нормально, але всередині завжди було таке відчуття, що ніби я десь себе загубила. Я не знала, що насправді мені потрібно. Часто плуталась у виборах і тягнула на собі різні чужі очікування. І не розуміла, чому відчувала втому навіть тоді, коли здавалося, ніби все добре. І це була моя точка А. Точка, де я дивилась на себе і не розуміла, що буде далі, що робити зі своїм життям і як я можу це змінити. А сьогодні я вже зовсім інша. Я чітко відчуваю себе, відчуваю свої межі, свої бажання. Я зрозуміла, як працює жіноче мислення і як багато ми втрачаємо, коли насправді не віримо собі, не віримо собі. Я пройшла свій шлях трансформації, тепер допомагаю жінкам зробити те саме. У мене це був непростий шлях, але я готова ним ділитися і допомагати вам змінити своє життя. Я стала менторкою з мислення і жіночої реалізації, тому що я знаю 100% вихід є. Вихід є завжди. І це тепер моя точка Б. І я тут, щоб підтримати тих, хто зараз там, де колись була я.